Всім привіт, друзі! З вами я, Роман, ви на каналі Games U A T V, і сьогодні в нас проходження двохсотих босів, але не просто так, тією же самою командою, но ми все будемо проходити на автобитві і подивимося, скільки у нас витратиться спроб і як це все закінчиться взагалі, чим закінчиться для нас ця вежа чаклуна звичайна. Е, так, я відосик записував на роботі, і ясне діло, я не міг його озвучити відразу. Тому зараз ми будемо переглядати те, що у нас з цього вийшло. Так, давайте запускаємо і будемо наблюдати за цим дійством. Так, тут, як завжди, ну, Скорпіон, Сабич, Джейд, на них висить вся снаряга, яку мені вийшло дістати з веж. І ось такий результат у нас виходить. Дивіться, це в мене друга спроба, виходить, була. Я щось оце одну було почав. І, коротше, щось тормознув, не, пос... ну, не, на... не поставив записуватися, блін. Ось так, так у нас вийшло. Ну дивіться, як потужно вже Шансуну настріляли, він уже майже здох. Так, вийшов на Куанчі, Сабич йому трошечки настрелює. Ну і непогано б'є по черепам теж другим спецприйомом, це було трохи, трошечки по-дурному. Краще бити два рази з першим спецприйомом, щоб не так сильно собі демеджа нанести. Так, бачите, вони навіть Fatal Blow роблять непогано. В принципі, я задоволений, як автобій себе тут повів. Так, це у нас виходить друга спроба. І зараз ми побачимо результат взагалі, що в нас по цьому вийшло. Е, скільки ми їм здоров'я знесли. Ну ось, подивіться, ну. Майже Шансун мертвий. Ну, Басайбута подкоцали і покоцали. Ну, ніфіга собі покоцали, майже вбили. І чуть-чуть там е, Куанчі ми було угандошили, но не повністю. З ним, походу, самим остатнім розберемося. Так, як бачите, варанова курточка доволі часто спрацьовує в цих персонажів. Ось тут я навіть на роботі не замітив, як вони Сабича винесли. Я дуже сильно переживав, щоб їх виніс хтось із ем ка одинадцять, щоб не підхилились вони і не, прийшла, не пішла спроба до дупи. У нас іде третя спроба, і як ви бачите, Шансунг покидає цю битву. Тому вже ніхто хілитись тут не буде. Так, Скорпіона щось трошечки, бачите, зажимає, но мене дійсно трошечки здивував штучний інтелект, як він якісно з ними цього разу боровся.
Бо в деяких вежах отак іноді, навіть в звичайних боях, отак іноді береш, ставиш на автобій і вони щось таку пургу мутять, а тут вони дійсно наче їх гарно, їх дуже добре мочити. Так, як бачите, снарягу не дає і епік я, напевно, на бруталіті не дістану ні одного. Там залишилось три дні ніби, чи чотири, не пам'ятаю. Сумніваюся, що мені випаде ще епік. А якщо і випаде, то по-любому випаде ще одна кусарігама. Так, це походу вже в нас остання спроба йде. Так, ми все зараз Куанчі тут піде спати. Ясне діло. Але дивіться, як він гарно взяв і відхилився заразу. Ну нічого, Саби щось трошечки тут помотузив. Вийшов у нас Скорпич, лупнув другий спецприйом в блок. Виходить Куанчі і покидає бій Куанчі. Вийшла Джейд, і вона його вже тут... А, ні, Скорпіон добив своїм брутальним виходом. Так, давайте ми подивимося, що ми за цю чудову битву отримали. Дали нам Джейд Дня мертвих, уже на друге слиття вона у нас. Ось якось так у нас вийшло взагалі по вежі Чаклуна. Скоріше за все, що відео по цьому всьому, що в нас вийшло дістати з вежі Чаклуна, я зроблю. Ну, вже по завершенню. От добавлять фаталку, і ми зробимо, ну, поділюся я з вами своїми досягненнями взагалі е, по вежі Чаклуна. Так, ну на даний момент так. Правда, я не очікував побачити тут Джейд Дня мертвих. Краще би вона мені за війну фракцій би випала, но випав мені там, не пам'ятаю, походу Рейден, темний Рейден на продажу. А хотілося б отримати алмазку з ВФ. Ну, поки це у нас так виглядає. Дістали ми Джейд Дня мертвих. Ну а що, нічого, все нормально, вона прокачується і команда Дня мертвих помаленьку прогресує. Ну, напевно, на цьому ми будемо закінчувати. Ось такий коротенький ролик у нас получився. Е, дуже гарно справився штучний інтелект з цією битвою за чотири спроби. Так, звичайно, спорядження є трошечки прокачане, но, як на мене, доволі добре, як для штучного інтелекту. Добре, друзі, давайте будемо на цьому завершувати. Попрошу вас поставити лайк, написати коментарій. Внизу під описом є лінки на телеграм-канал, на магазин Олексія і, силоч... ну, і лінк на донат, звичайно. Якщо ви хочете мене підтримати, можете підтримати своєю копійчиною. Добре, всім вам дякую, друзі, за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока.